Ви отримали листи на свої поштові скриньки. В листі є коротенький опис, а також посилання, за якими ви можете завантажити або загальний архів, або цей загальний архів по частинкам. Я розбила його на 5 частин. І так, спочатку, якщо у вас гарна швидкість інтернету, ви можете завантажити загальний архів, натиснувши один раз лівою кнопочкою миші на посилання. Натискаємо. З'являється віконечко, в якому нам треба натиснути на стрілочку вниз. Кнопочка називається «Завантаження». Натискаємо лівою кнопочкою миші і нас перекидає в нову вкладку, в нове віконечко, де нам треба підтвердити свою дію, усе одно завантажити. І відбувається завантаження архіва. Так як архів дуже великий, 1,3 ГБ, я знаю, що він у мене буде завантажуватись декілька годин. Мені це не потрібно, у мене немає часу, я просто відміняю завантаження і покажу вам, як завантажити цей загальний архів по частинкам. Я розбила загальний архів на 5 частин. Перша частинка букварик. Натискаю на посилання, знову ж таки з'являється вікно, в якому мені треба натиснути на інструмент «Завантажити» вгорі. Натискаю і підтверджую свої дії у наступній вкладці, натиснувши на кнопочку «Усе одно завантажити». Зверніть увагу, що якщо ви працюєте в браузері Google Chrome, то завантаження буде відбуватися відразу в нижній частині вікна. Ось воно, в нижній частині вікна. Якщо у вас інший веб-браузер, наприклад, Internet Explorer, то вам запропонує, у вас з'явиться віконечко в центрі екрану, в якому вам треба вибрати шлях, де буде зберігатися ваш архів. Google Chrome завантажує нам всі файли в папочку Downloads, яка знаходиться на диску C. Ви потім її знайдете. Також знайдете, ну, перейшовши на диск C, да, і відкривши її. Або просто ви, коли завантажиться файл, натиснете на стрілочку, яка знаходиться біля назви завантаженого архіву, і натиснете «Показати в папці». Ось в папці з'явиться той архів, що ми завантажили. Ви його скопіюєте Копірувати та перенесете в будь-яку частину, будь-яку папку на своєму комп'ютері або відправити його на флешку. Як розархівувати цю папочку? Правою кнопочкою миші ми натискаємо на архів і вибираємо «Извлечь файлы в папку Крутой буквар». От я натискаю. І у нас відбувається розархівування і з'являється вже не архів, а папка «Крутой буквар», в якому є файл букварик. Ви його запустите і далі переглянете, що це за програмка, і вирішите, як її можна використовувати у себе на уроках. Все. Дякую за увагу. Якщо будуть запитання, пишіть.